Тусовка успішних людей, куди я намагаюсь.
Чорні плями зруйновані, всі мої плани.
Хабар у півмільйона доларів для Д Б Р. Ні сорому, ні совісті, тільки публічний осуд. Львівський бізнесмен Ігор Гринкевич обкрадає Збройні сили та народ України. Замість якісного одягу для З С У сім'я Гринкевичів під час війни скуповує квартири та розкішні автівки. Як бізнесмен намагався підкупити одного з керівників Г С У Д Б Р, почуєте далі. Ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Аби цього крадія побачила вся Україна, ставте вподобайку, залишайте коментар і поширюйте це відео. Отже, у п'ятницю двадцять дев'ятого грудня Д Б Р повідомило про затримання львівського бізнесмена, що намагався підкупити одного з керівників бюро за п'ятсот тисяч доларів США. Як стало відомо, Львів Медіа з власних джерел в правоохоронних органах йдеться про відомого львівського підприємця Ігоря Гринкевича. В Д Б Р повідомили, що львівський бізнесмен є одним з найбільших постачальників Міністерства оборони. Він пропонував п'ятсот тисяч доларів США одному з керівників головного слідчого управління Д Б Р. Хабар мав сприяти поверненню майна, вилученого у компанії бізнесмена в ході розслідування кримінального провадження. Кілька місяців тому Д Б Р порушило кримінальне провадження за фактом оборудок із закупівлями одягу та білизни для З С У. Компанії львівського бізнесмена виграли двадцять три тендери на постачання Міноборони одягу на понад один і п'ять мільярдів гривень. Слідчі встановили, що до виконання оборонних замовлень були залучені підконтрольні бізнесмену підприємства, які раніше займались будівництвом. Однак компанії не мали належних до зриву постачання та завдала збитків бюджету за попередніми оцінками на один і два мільярда гривень.
Ну, корупція під час війни, особливо в таких чутливих і в таких, ну, я би сказав, святих питаннях, як оборона, вона є, ну, це кричущий злочин, і з ним, безумовно, треба дуже різко боротися.
Правоохоронці виявили повне невиконання шести контрактів. Щонайменше за сімома договорами підприємства поставляли товар на склади військових частин лише у невеликій кількості, але отримали державні кошти за повне виконання зобов'язань. Ще вісім договорів виконані із запізненням на три-п'ять місяців.
До цього у компанії виявили факти завищення вартості товарів, поставлених для МОУ. Наразі Д Б Р перевіряє причетність до оборуду колишніх посадовців Міноборони, які не вчиняли дій для забезпечення виконання або розірвання договорів. За попередніми оцінками, сума збитків може сягати понад один мільярдів гривень.
То неадекватність людей, вони живуть в якомусь іншому вимірі, вони не бачать поряд те, що відбувається, вони не бачать страждання інших людей, вони не бачать, яку ціну платять інші громадяни цієї країни. Це неадекватність, на мій погляд.
Бізнесменові загрожує до восьми років ув'язнення. Досудове розслідування триває. Друзі, нагадаю, що Ігор Гринкевич та його родина володіє цілим пулом будівельних компаній. ТОВ Trade Lines Retail, ТОВ будівельна компанія Сітіград, ТОВ «Будівельний альянс Монтажопроект». І це не перша подібна співпраця Гринкевичів з Міністерством оборони. Навіть пересічний користувач у Google може зайти інформацію про те, що обидві компанії вже співпрацювали з міністерством і по них відкрито кримінальні справи.
Типу, да, коли ти неспроможний зрозуміти, в який час ти живеш, де ти живеш і як поруч з тобою живуть люди.
А тепер переходимо до елітної нерухомості машин за украдений мільярд в Міністерство оборони.
Багато, блин, друзів потеряли, багато, дуже багато. І по, а пропавших без вести, то я вообще, блин, даже страшно сказати. Ну,
Отже, за приблизними розрахунками, тільки в рамках угод, укладених у січні-лютому двадцять третього року, компанії ТОВ Trade Lines Retail, ТОВ «Будівельний альянс Монтажопроект» і ТОВ «Будівельна компанія Сітіград» з отриманих від Міністерства оборони України з одного і п'яти десятих мільярда гривень майже один мільярд гривень було виведено та витрачено на придбання розкішної нерухомості Гринкевичів. А це квартири, будинки та офісні центри, а також на автомобілі для членів родини.
після перемоги. А я так далеко не, не загадую. Ми ж на війні. Надо жити, поки живеш. Ось зараз є сьогодні, і ти живий, все нормально. На завтра планувати щось. Завтра може і не бути.
Отже, Роман Гринкевич, засновник та керівник ТОВ «Будівельний альянс Монтажопроект», п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року придбав у престижному селищі Козин Обухівського району Київської області будинок площею двісті вісімдесят дев'ять метрів квадратних за двадцять п'ять мільйонів гривень. Крім будинку, син Роман того ж дня придбав чотири земельні ділянки у тому ж престижному селищі Козин.
Це величезна війна. Це ж не маленький якийсь там локальний десь конфлікт сто на сто, правильно? Це величезна війна.
У травні цього року Світлана Гринкевич, колишня співзасновниця ТОВ «Trainlines Retail» та дружина Ігоря Гринкевича, стала власницею двох квартир в Києві на вулиці Драгоманова, це Печерськ, площею п'ятдесят один і шість квадратних метри та сто двадцять три і шість квадратних метри. Загальна ринкова вартість цих нерухомостей оцінюється приблизно від тридцяти до тридцяти п'яти мільйонів гривень. А у листопаді двадцять третього року Світлана придбала земельну ділянку площею один і сім гектара у Львівській області.
Це люди, які не розуміються на цих речах, вони вважають, що вони за гроші можуть все купити, що вони за гроші можуть все придбати.
Також у березні того ж року Гринкевич придбала мотельний комплекс «Катерина», розташований на обхідній дорозі, віддалений всього на п'ятсот метрів від стадіону «Арена Львів».
Ти просто як військовий починаєш розуміти, рахувати, а скільки це можна було купити, закупити F P V-дронів, або там бронетехніки якоїсь закупити, на яку зараз уже просто цивільні збираються для того, щоб в підрозділах купили бронетранспортери.
Переходимо до тещі Ігоря Гринкевича. Ірина Федак стала власницею трьох земельних ділянок в Львівській області, квартир у Львові на вулиці Кубанській, а також земельної ділянки в Київській області площею два гектари протягом дві тисячі двадцять третього року. А от зять Ігоря Гринкевича Мар'ян Швед отримав право власності на квартиру у Львові на вулиці Кубанська площею сто шістдесят один квадратний метр за вісім мільйонів гривень. Не забудемо і про доньку бізнесмена Ольгу Гринкевич, дружина львівського футболіста, який наразі є півзахисником донецького «Шахтаря» Мар'яна Шведа, засвітилася у золотому віп-вагоні одного з потягів Укрзалізниці, які під час повномасштабного вторгнення використовують як дипломатичні рейси для міжнародних гостей. Українська правда писала, що проїхатись у такому вагоні коштує приблизно тридцять чотири тисячі гривень. Також такий вагон можна причепити до рейсового потяга за сто п'ятдесят тисяч гривень, а тягнути його окремо локомотивом коштує триста п'ятдесят тисяч гривень.
Для мене корупція під час війни – це просто ганьба.
Тепер перейдемо до нареченої Романа Гринкевича Софії Юрівни Морозюк. У дві тисячі двадцять третьому році вона придбала автомобіль Porsche Cayenne дві тисячі п'ятнадцятого року та комерційне приміщення в Києві на вулиці Саксаганської за чотири і шість мільйони гривень.
Зараз я їжджу на Porsche Cayenne. І це була моя мрія. Хотіла, <laughs> повкалувала десять років, купила.
Адже Соня Морозюк не така собі проста дівчина. У свої двадцять плюс років вона веде luxury життя. Весь Київ виблискує рекламою про виставку «Мазня», яку організувала успішна і талановита художниця. Хоча на запитання фанатів Соня відповідає, що це все її праця, та чомусь так вперто проглядаються там інвестиції нареченого Роми Гринкевича, зароблені на закупівлях Міноборони. Тобто, поки інші донатять на дрони, тепловізори і пікапи для З С У, Рома вкладав усе в машини, прикраси Картьє та годинники для Софії, а також займався її розкруткою. Та вже цього року Роман Гринкевич як волонтер вільно виїжджає до Венеції і робить там пропозицію коханій.
Всім привіт! Онлайн з Венеції. Ми вже трошки з моїм нареченим хильнули е, ігристого, але знаєте, що я тепер е, наречена. Тож будемо гуляти всією країною. Моє весілля.
До слова, Соня Морозюк – художниця. Вона є авторкою патріотичного муралу у Києві на вулиці Мечникова. В інстаграм дівчини багато фото з розкішними прикрасами, автівками та в дорогих ресторанах. До того ж, Соня Морозюк взяла інтерв'ю у свого нареченого Романа. Про це свідчить анонс на її сторінці в інстаграм. Ймовірно, вони говорили про допомогу Україні під час війни. Треба зробити все необхідне, аби наші діти були не дітьми війни, а дітьми перемоги, сказав тоді Роман. Тим часом Інститут проблем сучасного мистецтва НАМ України закриває виставку Морозюк «Мазня» у зв'язку з великою кількістю суперечливих реакцій, що вийшли за межі мистецтвознавчої дискусії. Як повідомляє таблоїд, Роман Гринкевич є директором благодійної організації Hope точка U A. І на відкритті виставки художниця збирала кошти саме для цього фонду. Після скандалу за участю майбутнього свекра, якому після затримання загрожує позбавлення волі на строк до восьми років, Морозюк закрила свою особисту сторінку в Інстаграм, а також робочий акаунт зі своїми картинами. А вже тридцятого грудня Печерський райсуд Києва обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою львівському бізнесмену Ігорю Гринкевичу, який пропонував хабар у п'ятсот тисяч доларів США посадовцю Д Б Р. Печерський районний суд Києва обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави. Тобто Гринкевич може вийти під заставу, яка становить чотириста двадцять дев'ять мільйонів чотириста сорок тисяч гривень. Друзі, дякую, що дивились. Залишайте ваші коментарі і сподіваємось, що цей крадій буде сидіти у в'язниці. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава З С У!